Привіт! Ви коли-небудь хотіли поплавати в Луцьку, але так, щоб у чистому басейні, в хорошому якомусь закладі, і щоб, звісно, тут була якась кухня ще й. А це все можна зробити в Ротонда Біч Клаб. Якась така колись була ротонда тут розвалена, а тепер цілий басейн. Окей, добре, дивимося. Але як тепер мені дістатись до берега? Люди! Люди!
Trying to find my way back home to you. I'm so alone, nothing feels like home. I'm so alone, trying to find my way back home to you. I'm so alone, trying to find my way back home to you.
Розкажіть, от добре, тут зона кухні, а де кухня?
Кухня, будь ласка, ось у нас такий ми зробили нестандартний хід. Ми придбали 40-футовий контейнер морський. Ми взяли контейнер, переоблаштували його на кухню. За обладнання у нас дуже сучасне, все хороші торгові марки. Ми готуємо конну піцу, ми готуємо суші, ми готуємо салати, закуски. В нас є морозиво, є дуже класна гриль-лінійка, тобто ребра, овочі гриль.
В Ротонда Біч Клаб не просто кухня якусь, яку вам там на сковорідці зробили, а тут є справжній гриль, де ви зможете замовити найсмачніше м'ясо і навіть овочі.
Back home, back home to you.
Що з кальянами?
З кальянами повний порядок, ви бачите, люди курять, якби свіже повітря, парк. У нас цей сезон стартовий, ми пробуємо всі формати і по кухні, і по бару, і по кальянах, і робимо максимально демократичні тарифи по купанню. І якби хочемо, щоб люди сказали лайк.
I'm so alone, trying to find my way back home to you. I'm so alone, nothing feels like home.
От зараз у нас така невеличка перерва між водною гімнастикою, люди відпочивають. Зараз у нас буде, як я вже анонсував, конкурси на катаннях на надувних фламінго і пегасах. Ну, такий веселий фест, квест. Тобто ми робимо не тільки стандартне купання, але й такі імпровізації на воді, щоб людям було весело відпочивати, щоб це був новий рівень відпочинку для нашого міста. Тому що це новинка і нова концепція. І я думаю, в центрі міста не кожне місто може собі похвастатись такими об'єктами.
Враховуючи, що це лише третій день, як ви казали, після відкриття, то людей дуже багато.
Так.
Я так розумію, всім сподобалося.
Nothing feels like home. I'm so alone, trying to find my way back home to you. I'm so alone, trying to find my way back home to you.
Якщо раптом десь там в Туреччині у вас було мало сонця, то ви без проблем зможете наздогнати його тут, в Луцьку, в Ротонді. Ротонда от був там просто колись якби відкритий концертний зал, а тут раптом басейн.
Коли він був відкритий концертний зал? 30 років тому.
Ну так, да, я ж говорю, колись дуже давно.
Розумієте, ротонда, давайте почнемо з того, що ротонда вже нічим не була дуже багато років. І якби руки не доходили ні в одного, ні другого, ні третього, якби ідеї, сорити ідеями може кожен. А якби взяти, зробити, будь ласка. Ми відкриті до критики, але якби ось така наша ідея, ось таке наше бачення сучасного європейського місця для відпочинку в 21 сторіччі. Тобто ідея, якщо чесно, наснилася. <laughs> Наснилася, да, восени десь так я встав і думаю, це дійсно треба отак робити.
Серйозно? Розкажіть, як взагалі очищується вода, бо я так розумію, що це якась надсучасна система фільтрування.
Так, у нас сучасна система фільтрування води. Ми зараз знаходимося в таких, можливо, комусь здасться, що катакомбах, але це, ну, якби це технічне приміщення, воно, ну, не для всіх, а для сервісу доступ сюди обмежений, тому що це дуже серйозне обладнання.
В катакомбах. Угу. Не для всіх.
У нас стоїть німецька фільтрувальна піщана система. Оце ви бачите піщані баки, через які вода проходить і Очищується, ну, груба очистка йде, забираються важкі елементи, там сірка, залізо і т.д.
Ага.
і т.п., які, ну, недопустимі в громадських місцях. Іде процес хлорування додатковий в нас, оскільки це передбачено нормами користування громадськими басейнами в будь-якому випадку. І в кінцевому етапі, ось ви бачите ось такі колби, такі залізні, професійні, шведського виробництва, це ультрафіолетові лампи, які знезаражують воду, аби в них не розвивалися мікроби.
I'm so alone, trying to find my way back home to you. I'm so alone.
Тобто, ну, по реалізації цього проєкту, насправді, я знайшов дуже багато підтримки у всіх, хто дізнавався про цей проєкт, казали: давай, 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 бо це, ну, класна нова ідея для міста. Я дуже хотів би подякувати владі, тобто ті, хто підтримував і якби робив все можливе і роблять все можливе, щоб це було якби без перепон. Дуже дякую, ви самі круті. І я ще раз кажу, я один з тої команди, і ми разом і будемо добиватися, сподіваюся, хороших, високих цілей.
Feels like back home, back home to you.
Сподіваємося, що ротонда стане новим улюбленим місцем для відпочинку лучан. І сюди їх приходитиме багато, але при цьому завжди світитиме сонце, адже воно тут обов'язково потрібне. Будьте щасливі і до зустрічі на першому.